Обмінюватися досвідом з іншими містами та навіть республіками в Октябрській районній раді не внове. Тут знають, винаходити велосипед не обов'язково. Можна запросити в гості колег з інших міст або здійснити відповідний візит і привезти не лише купу вражень, але й навчитися багатьом корисним речам. Цього разу в районі гості з українських міст Дніпропетровська та Черкас та білоруського міста Барановичі. Вони тут, аби дізнатися, як у Полтаві побудована система місцевого самоврядування. Навіть в українських містах в ній існують численні відмінності. Білорусів вже найбільше цікавили переваги та мінуси пропорційної виборчої системи. Втім, найбільше фахівців у складі делегації представляють галузь медицини, соціального обслуговування, працевлаштування. Відповідно, одноденну програму перебування гостей побудували таким чином, аби ті відвідали і медичні заклади, і місця соціального забезпечення, і познайомилися з самою Полтавою та її деякими підприємствами.
Ми знаємо, що Білорусь йде трошки іншим шляхом, ніж ми, і їх досвід теж дуже цікавий, тому що, скажімо так, їх соціальні стандарти традиції радянських часів підтримують більше. Тому я думаю, що їм буде цікаво, як у нас це, це робиться, і цікаво послухати їх.
Голів двох районів міста Дніпропетровська більше цікавила організація роботи з населенням. Відмінності помітили одразу і не забарилися піддивитися, що можна перейняти і запровадити у себе.
Тот информационный щит, который расположен в районной раде, где они э, дают информацию о тех послугах, которые надаются населению. Мне это интересно, я думаю, по приезду мы это сделаем тоже, чтобы люди, приходя э, в исполнительный орган, э, видели, что и как они могут получить от э, органов местного самоуправления.
Гордість району, територіальний центр, теж став об'єктом відвідин членів делегації. Тут тим з них, хто представляє соціальну сферу, було чому повчитися.
Медицину. Медицину совмещать вместе с социальным обслуживанием. Больше. У нас есть тоже и тренажерный зал, лечебная физкультура, но таких вот процедур, которые помогают восстанавливать здоровье людей, у нас этого нет. Вот этот полтавский опыт мы, конечно, возьмем на вооружение.